Виконуємо номер 95 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Завдання перше у кілограмах. 0,3 кг додати 0,7 кг і 5,2 кг відняти 600 грамів. У годинах 1,6 години додати 40 хвилин, 1 година 15 хвилин відняти 0,3 години. Приступаємо до виконання. Подамо дріб, десятковий дріб 0,3 у вигляді звичайного дробу. Це буде у нас 3 десятих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 60, додатковий множник буде 6 і 5. Маємо 18 шістдесятих додати 35 шістдесятих. Отримаємо 53 шістдесятих кілограма. Завдання друге. В першому завданні 600 грамів подамо у кілограмах. 5,2 кілограмів відняти в одному кілограмі 1000 грамів, тому 600 грамів – це 600 тисячних кілограма. Скоротимо на 100 і ще 6 і 10 скоротимо на 2. Маємо 3 п'ятих. Отже, 5,2 кілограмів віднімемо 3 п'ятих кілограмів. Зведемо до спільного знаменника, спільний знаменник буде 15. Додатковий множник для першого дробу 5, для другого 3. Відняти перенесемо сюди. 5 множимо на 2 буде 10, 3 множимо на 3 буде 9. Маємо 5,10 відняти 9 п'ятнадцятих, отримаємо 5,1 кілограмів. Завдання друге. Подамо 60 хвилин у годинах. Це 40 шістдесятих години. 1,6 години додати 40 шістдесятих години. Скоротимо на 20. 40 ділимо на 20 буде 2, 60 ділимо на 20 буде 3.
І 1,6 подамо у вигляді дробу звичайного. 1,6 години додати 2 третіх години. 6 і 10 скорочуємо на 2, маємо 1,3 години додати 2 треті години. Спільний знаменник буде 15, додатковий множник 3 і 5. Маємо 1,9 додати 10 п'ятнадцятих. Отримаємо 1,19 години, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде 2,4 години. І завдання друге в другому завданні. Подамо 1 годину 15 хвилин у годинах. Це буде 1,15 години. 0,3 подамо у вигляді звичайного дробу 0,3 години. Скорочуємо на 15, 15 ділимо на 15 буде 1, 60 ділимо на 15 буде 4. Маємо 1,1 четверта години відняти 3 десятих години. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 20, додатковий множник 5 і 2. Маємо 1,5 години відняти 6 двадцятих години. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 1,5 до віднімання. Одиницю подамо як 20 двадцятих да плюс 5 двадцятих, маємо 25 двадцятих години і відняти 6 двадцятих години. Отримаємо 25 відняти 6 – 19, знаменник переписали двадцятих години. Ми обчислили в кілограмах і у годинах. Номер 95 із завдань для повторення розділу 1 виконано.